Так, ну що ж, на нашому годиннику вже чотирнадцята двадцять дев'ять, я до вас повертаюсь. І зараз в програмі «Музхаб», як і обіцяла, без гостей у нас не обійдеться. Сьогодні буде гаряче, але по-літньому свіжо. До нас завітала чарівна, загадкова і талановита Вікторія Магнич. І з нею справжній саундтрек літа, але про нього трішки згодом. Вікторія, привіт, як твій настрій?
Привіт-привіт, настрій чудовий, готова запалювати на студії. Як ваш настрій?
Теж чудовий. Коли прем'єра, у мене завжди гарний настрій. <laughs> Розказуй, як тобі атмосфера нашої студії. Ти тут вперше, тому ділись враженнями.
Е, так, я тут вперше, дуже неймовірна студія, така творча і затишна, і така ніжна енергетика, що хочеться залишатися тут ще і ще.
О, все. На компліменти вже напросилась. Можна продовжувати. Знаєш, я, коли до нас приходять гості вперше в студію, я люблю задавати це запитання. От уяви, що зараз тебе чує людина, яка вперше про тебе дізнається. Що ти можеш про себе розповісти і розповісти про свою творчість?
Я Вікторія Магнич, я поп-виконавиця, співаю свої пісні, авторські пісні. Також, до речі, я маю честь співати на сцені з відомими артистами на їхніх сольних концертах. І також це для мене не тільки великий досвід, а і натхнення напрацювати ще більше і більше і створювати для вас класну музику.
Чудово. Розкажи, з чого взагалі все почалось? Коли ти відчула, що от своє життя ти хочеш пов'язати саме з музикою?
Ну, мені здається, музика і сама творчість завжди жила в мені, але свідомо я стала на цей шлях десь років п'ять тому, коли я зрозуміла, що це для мене не просто хобі, а можливість спілкуватися зі світом.
Угу.
І я почала відтоді працювати над своїм звуком, над своєю творчістю, над своїм звучанням і образом. А також, до речі, надзвичайно багато концертів я виступила на підтримку наших Збройних сил України разом з такими артистами, як Іван Попович, Михайло Грицькан, Катерина Бужинська, Степан Гіга. І була в турі з гуртом «Будьмо», які зараз відбувають у лавах Зе Се У, Збройних сил України. Але перед цим ми співали разом дуже багато на підтримку наших Збройних сил України.
В тебе такий вже солідний досвід, а здавалося б, не дуже, а насправді це дуже гарний початок твоєї кар'єри. А чи були моменти, коли от тобі здавалося, що ну не можеш ти, тобі складно і хочеться все кинути, але ти брала себе в руки? Чи було в тебе щось таке?
Ну, десь моменти, можливо, і було десь е, таке вигорання, але це десь коли дуже багато концертів, то е, ти цим запалюєшся все більше і більше.
Угу.
І ти хочеш над цим працювати, хочеш створювати свою музику, особливо коли глядачеві е, це подобається, або до тебе просто підходять там сфотографуватися навіть, то це надзвичайно приємно, е, і хочеться працювати ще і ще.
Популярність уже трішечки є, так? Добре, не будемо ми з тобою тягнути кота за хвоста, переходимо одразу до діла. Твоя нова пісня «Легкий мохіто». Ну, вже сама назва, знаєш, звучить як якась відпустка. От з чого почалась історія цієї пісні?
Е, ну, взагалі, цю пісню мені е, написав Степан Шпарик, слова музика Руслана Мартинюка, але вони от настільки мене відчули, що ця пісня прямо як про мене, е, і я от співаю, я чую, що вона моя, е, тому що люблю я дуже літо, це сама найяскравіша пора року. Це по-перше, ну і, звичайно, це легкість, коли все розквітає, коли все зеленіє. Ну, літо – це є свобода, і моя пісня, так, як нове життя, легкий мохіто саме про такий стан більш розслаблений, коли ти забуваєш про все, не хочеш думати, а просто розслабляєшся максимум.
Як нове життя. Угу. От знаєш, ти кажеш, що пісня така емоція, яка приходить легко, а взагалі ти, як людина, ти така більш спонтанна, легка на підйом, чи більш продумана, і тобі потрібна така структура конкретна?
Ну, напевно, є в мене і те, і те, але більше я люблю спонтанність, тому що емоції, які виникають спонтанно, вони найбільш закарбовуються у пам'яті. І коли ти не плануєш, а просто живеш моментом, це дуже цікаво і завжди дуже багатогранно емоційно.
Можливо, в тебе є якийсь улюблений рядок цієї пісні?
А напевно, приспів, тому що там такий хук запалюючий, легкий мохіто, спраглі вуста, це наше літо, грішне свята. Ну, взагалі мені подобається вся пісня, але е, приспів завжди <laughs> імпонує більше.
Ага. Так, а от уяви, що твоя пісня була б не піснею, а фільмом. От як ти думаєш, про що би був цей фільм?
Ну, е, так як ти говорила, напевно, про відпустку, е, про, е, про пляж, про, ну, звичайно, про мохіто.
Угу.
До речі, якщо б моя пісня була «Мохіто, то м'ята», це, напевно, легкість, е, літ – це глибина душі, і е, та сама спека – це є емоція.
Питати, який коктейль ця пісня, не буду, думаю, і так все зрозуміло.
Це є мікс емоцій.
Так, так. А чи плануєш ти е, кліп на цю пісню? Можливо, вже навіть є якісь певні ідеї, що б ти хотіла передати в кліпі?
Ідеї вже є, все в процесі скажу, тому, можливо, швидшим часом ви його побачите. Все планується.
Угу. А ну розкажи, можливо, якийсь конкретний момент, який буде точно в кліпі. Так, трішки привідкрий нам завісу. Секретики порозказуй.
Ну, я, я думаю, що це буде, ну, поки планується, я не знаю точно, але на якомусь такому гарному пляжі, на якійсь гарній локації, звичайно, буде мохіто.
Угу. Чудово. Ну, ми вже бачили декілька уривків просто з твоїх відео. То так, всюди присутні мохіто. Ну і, звичайно, не дарма. Добре, ми продовжуємо і не будемо тягнути далі кота за хвоста, адже зараз момент, заради якого ми всі тут, власне, і зібралися. Прем'єра пісні «Легкий мохіто» від Вікторії Магнич. Тому вмикаємо увагу, закриваємо очі і нехай це літо почнеться прямо зараз. Отже, «Мохіто», слухаймо.
Слух нам милує тихий шум хвиль, долає легко він сотні миль. Гарячі тіні дві на піску, в танці під музику літа п'янку, солені краплі пестять щоку. Легкий мохіто, спраглі вуста, це наше літо, грішне свята, близька й далека, тільки твоя, полудень спека. Танцюю я, танцюю я, танцюю я. Ніжить тіла нам лагідний бриз, ритмічні рухи то вверх, то вниз. Граційні танці, танці нон-стоп, регі, денс-хол і реп, і хіп-хоп, все нас з тобою буде тіп-топ. Легкий мохіто, спраглі вуста, це наше літо, грішне свята, близька й далека, тільки твоя, полудень спека. Танцюю я, танцюю я, танцюю я. Ти подаруй любов мені, шалені танці і запальні. Я справжня в танці, в танці живу, тільки з тобою я наяву, наче на гребені хвилі пливу. Легкий мохіто, спраглі вуста, це наше літо, грішне свята, близька й далека, тільки твоя, полудень спека. Танцюю я, танцюю я, танцюю я. Легкий мохіто, спраглі вуста, це наше літо, грішне свята, близька й далека, тільки твоя, полудень спека. Танцюю я, танцюю я, танцюю я.
Так, взагалі, поки ми тут слухали пісню, я дізналася, що ти ще й пишеш пісні сама, так? А ну, що ти можеш нам про це розповісти?
Так, я пишу свої пісні, авторські пісні, слова і музика мої. До речі, першу пісню я написала після повномасштабного вторгнення. Вона називається «Прилетіли лелеки». Вона про те, що люди повертаються до своїх домівок і, на жаль, їх нема, і буває навпаки. Вона більш сумна, але, на жаль, вона актуальна на даний час. Також є в підтримку Силу духу України пісня «Сила нашої любові». У ній є такі, як на мою думку, доречні рядки: «Їм не побороти нашої любові, сила наша в кожнім подиху і слові», тому що, на мою думку, так і є. Ну і, звичайно, у мене є багато авторських пісень про кохання, тому що це є вічна тема, і вона завжди залишається актуальною.
О, давай одразу привідкриваємо завісу. Твоє сердечко зайняте чи ще ні?
Ну, що я скажу, у кожній моїй пісні є якась моя частинка моєї душі, тому так.
Ага, все, треба складати пазл, слухати всі пісні і складати все докупи. Так, от знаєш, взагалі творчість – це завжди про популярність, про увагу, але й про хейт. От тобі вже доводилось із ним зіштовхуватися, і як ти на нього взагалі реагуєш?
Ну, хейту у мене багато немає, але скажу, у кожної людини є своя думка, є комусь подобається моя творчість, комусь не подобається. Ну, це право кожної людини, і все-таки хейт то актив піднімає.
Так, якщо, як кажуть, якщо тобі вставляють ніж в спину, значить ти рухаєшся вперед. <laughs> Так що все правильно. Хто для тебе взагалі найбільша підтримка в момент, коли щось іде не за планом? І взагалі, хто тебе найбільше підтримує в твоїй творчості?
Ой, ну, найбільша моя підтримка – це є моя сім'я, яка мене підтримує у будь-яких починаннях, за що я їм дуже сильно вдячна, бо це дуже важливо.
Звичайно, рідні, підтримка від них завжди найважливіша. Музика, яку ти створюєш, взагалі вона така дуже атмосферна, дуже глибока. Але бувають, напевно ж, дні, коли не хочеться, ну, нічого творити. Ну, я думаю, то сто відсотків бувають, бо всі ми люди. Але що допомагає повертатись до себе і брати себе в руки?
Повертатись до себе допомагають саме концерти, тому що саме на них я отримую ту енергію, ту ауру, яка заряджає творити ще і ще. І навіть якщо щось стає гірше чи краще, то у мене є така ідея, ось з цього буде пісня.
О, це вже гарно. Все негативне в творчість перетворюємо. Так, а якби не музика, ким ти би себе уявляла?
Ой, ну тут е, важке питання, ну, можливо, е, щось пов'язано з англійською мовою, е, мені подобається таке.
Угу.
В принципі, е, щось в такому напрямку.
А що плануєш далі? Можливо, вже готується якийсь новий трек. Давай теж трішечки секретиків знову нам відкривай.
До речі, готується е, авторський трек, він більш такий, е, е, більш сумніший такий, але е, все у процесі, я завжди тримаю руку на пульсу, щось працює, щось обов'язково буде зовсім скоро.
О. Взагалі, майбутні треки плануєш робити у такому ж стилі, як от «Легкий мохіто», чи хочеш спробувати кардинально щось нове?
Е, у мене дуже багато різних пісень, до речі, на е, різні стилі, але оцей стиль, моя попередня пісня «Кава з перцем» була, е, вона трішки схожа до «Легкий мохіто» стилем, е, і саме е, вона сподобалася е, людям, тому я вже зробила в такому стилі «Легкий мохіто», тому думаю, що буду продовжувати поки в цьому стилі.
Угу. А якщо мріяти, з ким ти би хотіла колаборацію? Можливо, ти хочеш, мрієш з кимось заспівати в дуеті?
Ну, е, і звичайно, що мрію за, заспівати з кимось у дуеті, але не задумувалася з ким.
Не задумувалась, так? Ну, ще все попереду. А чи плануєш живі виступи десь найближчим часом, якісь концерти, де тебе можна почути наживо?
Обов'язково. двадцять восьме червня це є в Коломиї концерт Віталія Лобача. дванадцяте липня у місті Буськ, це Львівська область, з Степаном Гігою виступ. Ну і, в принципі, я все публікую у своєму інстаграмі, тому можете підписатися. Вікторія Магнич.
О, давай, давай так, одразу хвилинка самореклами. Де взагалі тебе ще можна слухати, стежити за тобою, твоєю творчістю?
Ну, в принципі, найбільше я появляюся в інстаграмі, там я е, веду такий свій міні-блог з концертів. Е, якщо вам буде цікаво, підпишіться. Е, також є YouTube, є Facebook, ну, в принципі, всі платформи.
А підписана як? Facebook, YouTube?
Е, Вікторія Магнич, так і пише.
О, ага, всюди. Добре, і наостанок, що ти можеш побажати нашим слухачам?
Ну, звичайно, я бажаю любові, справжнього, справжнього кохання е, і обов'язково перемоги та миру, тому що це найбільше, що зараз ми чекаємо, і воно обов'язково буде.
Дякую, дякую тобі, що завітала до нас в гості. Дякую за таку щиру розмову. Будемо тебе чекати обов'язково в нас в гостях знову, вже з новою прем'єрою. А я нагадую, що у нас в студії була Вікторія Магнич і звучало справжнє літо. А ми з вами почуємось.